Команда рухається вперед, несомненно, це ми всі, всі бачимо. От. Також я подякував хлопцям за співпрацю зараз, за підсумковими, то, що два круга провели, тобто два кола разом провели. Так, більш поузнавали друг друга дуже поглибше. У кожного є сильний, сильні та слабкі місця, які треба, слабкі треба поліпшувати, устраняти. Отак, оце в кожного є. А в цілому по команді, ну, то, що ми рухаємося вперед, це гарно, а то, що є питання, на, тому що завершення атак, а завершення ігрових комбінацій у нас хромає, тобто ми создаємо кілька мало моментів за початку того, що я працюю, да, і, ну, не можемо їх втілити в ігру, щоб там більш-менш себе спокійно почувати. Підсилення треба, тому що в наступному році вісім матчів, і вони будуть дуже тяжкі. Ну, тому можу сказати, то, що будемо дуже так от тонко підходити до підсилення, тому що бачимо, що всі команди будуть те ж саме робити, як і ми. І подальше існування команди, воно напряму буде зависіти від весняної частини, як ми її пройдемо, тому що зараз потрібно було ісправляти помилки, які були на, в началі сезону зроблено, тобто багато очків буде втрачено. От. Тому більш-менш команда зараз так в кінцівці щось, якісь моментами, щось почала з собою так моноліт якийсь представляти. От, і гра пішла. Углубленное медицинское обследование, затем тестирование в обов'язковому порядку. З Федерації футболу приїдуть люди, які повністю зроблять нам підсумковий, хто в якому стані, качества фізичні та їхні психологічні тести ми, вони пройдуть. І на підсумкову цих розробок, планів, план, план сверстан, ітог, ітог, і прошу, перепрошую, на, на підсумку цих результатів будуть зроблені коректировка в тренувальному плані по, по нагрузкам, щоб команда більш-менш була в одному стані.
А далі з руководством є таке побажання до руководства, воно пішло навстречу, на, на зустріч, поїхати на Западну Україну. Тобто більш-менш група така рівна, да, тобто майже е, команди так, щоб в цілому нічому, ні, нікого, я думаю, з, з тренером нікого не удивлю, не, не, як це правильно так сказати, е, не удивила, да, там, я перепрошую ще раз. Но є підсумки, які команди ставлять завдання перед, перед собою, ті, які хочуть попасти ізначально у першу четвірку, да, щоб сформувати першу восьмірку. Тобто це дане. Це сформовано тим, що та, більш-менш білі, більше класні футболісти е, приходять туди, там, де гарантують і фінанси більше, і е, подалі так від наших таких сурових умов. Це все таке накладується. Але в нас є хлопці, да, які, на яких ніхто нічого не ставив, да, більш-менш, а ми зробили те, що на них зараз вже полюють другі клуби. Є питання, тобто і за ними слідкують, і за двома хлопцями слідкує прем'єр-ліга почала. Це завдяки тому, що вони прогресують і, і грають з такими командами, нікого не бояться, забирають очки. Я думаю, що кожна команда, як і кожна зустріч буде така, ну, дуже е, наполеглива в тому плані, що нам прийдеться виїзди робити далеко. І ми чуть-чуть немножко, ну, не, трохи не в тих умовах будемо. Але це футбол, і я думаю, що нічого в цьому немає такого страшного. Ну, будемо їздити ще на, на один день раніше. Ну, це, це має сенс, це дуже треба думати сьогодні, тому що переїзди далекі по тисячі кілометрів, кілометрів, це вражає, це можна буде більш восстанавливати їх. І дай Боже, щоб менше було травм. А це, це такі нюанси, які що ми зараз думаємо, а вже подумаємо вже не в, в началі збору.